В конференц-залі вже збираються учасники заходу, представники місцевої влади, громадські активісти, а також педагоги. Вчитель історії одного з освітніх закладів Запоріжжя пан Євген з тих, кому програма безбар'єрності суспільства відгукується найбільше. Він, як людина з інвалідністю, вільно почуває себе у соціумі та навіть має власне хобі – фотографування.
Ну, проводили виставки, дві виставки проводили ще позаминулого року, проводили в Палаці спорту «Юність», де були мої фотографії. Ну, насправді я особисто не вважаю, що це щось особливе. Ну, але от люди іноді дивуються, що як от так буває, що людина з вадами зору робить такі непогані наче знімки.
За останні роки наше місто стало значно зручнішим для людей з особливими потребами, підкреслює пан Євген. Місцева ж влада додає, що програму безбар'єрності почали впроваджувати ще у 2021 році, та планам завадила війна.
Ми заключили договори, ми заключили домовленості з громадськими організаціями, з європейськими партнерами щодо реалізації саме проекту безбар'єрності в місті Запоріжжі. Це починаючи від пішохідних перехідів і закінчуючи громадським транспортом. Це важливо на сьогоднішній день. Не враховуючи, що зараз війна, ми повинні робити, щоб наше місто було комфортним, тому що війна закінчиться, до нас повернуться наші хлопці, дівчата, які відстоювали нашу незалежність, які зараз воюють, і їм потрібно, щоб вони відчували, що місто комфортне для того, щоб жити мирним життям.
Організатори зазначають, в реаліях війни людей, котрі потребують рівності у суспільстві, стало більше. Тому програму розвитку адаптували і під вимоги воєнного стану. Почали працювати з вимушеними переселенцями та жертвами війни. Також, аби удосконалити українську систему, врахували досвід європейських країн.
Мій досвід комунікації за кордоном свідчить про те, що людей в кріслах колісних, ну, таке уявлення, що на кожній розі, на кожній вулиці, в кожному музеї, і їх дуже багато. І це не говорить про те, що в нас їх набагато менше. Статистично, можливо, в нас їх так само, а то і в сьогоднішніх умовах набагато більше. І люди для них це не перешкода. Для них це просто засіб пересування.
Аби суспільство могло коректно висловлювати свої думки, спілкуючись з людьми, що мають інвалідність, ініціатори програм створили довідник. Його презентували під час конференції. Він містить словник термінів, сторінки з визначними датами та шрифтом Брайля.
Він пристосований в тому числі і для людей з вадами зору, для тих, хто не має можливості прочитати звичайними літерами. І для тих людей, хто не дуже добре бачить, це дуже гарний шрифт, він такий завеликий. Він був напрацьований з 2021 року і, по суті, він враховував ті бар'єри, які стосувалися до воєнного життя. І на сьогоднішній день, по суті, він В більшості розповідає про бар'єри, які стосувалися або освітніх питань, або питань інформаційних, або інших.
Довідник передали до міської інклюзивної бібліотеки, де кожен зможе з ним ознайомитись. Також прочитати його чи послухати користувачі зможуть онлайн на сайті «Довідник безбар'єрності». Та чимало освітніх закладів Запоріжжя вже почали впроваджувати основні положення видання в життя. Розробили візуальну і тактильну навігацію, спеціальні комп'ютерні класи та пандуси.
Кожна вада здоров'я дитинки, вона потребує якихось технічних засобів для того, щоб її ліквідувати можна було, да? Для того, щоб дитині було комфортно. І задовольнити всі одразу потреби, звичайно, що дуже важко. Ці речі там з приводу пандусів, з приводу ну, тих же самих там для людей з вадами зору, позначок, табличок. Та? Звичайно, що всі ці речі вони відбуваються, і я та і на своїй школі, от де я працюю в 90-ті, можна сказати, що все це робиться. Ну, але, звичайно, що це справа не одного року.
Тетяна Пода, Микита Дейнега, Олександр Гоц, телеканал МТМ.